They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me?
Але із Плютою, з Карбулою. Ну і тепер ми ще говоримо про те, що тренер Артем Аніскін. Міхієнко і Магдич тримає за футболку Віталія Міхієнка, який перебував перед чужими воротами і готував завершення. Не відкрито. Уткін. Уткін. Харачура розвернувся. Розвернувся Михайло. Харачура, Харачура, Рогачов. Циплю. Азацький. Азацький. Де центр? Непогано, Азацький. Яворський. Не переграє Ломаку. Карбула направо. Колядич, Кеп повернув м'яча Горі. І ще зліва Юрій Це Кулені. Рефері оголошує про фол відкладений. І жовту отримує капітан. Робили кутовий. Непоганий підсумок після минулого випаду. Карбула. Карбула. М'яч у Яворського. Ні, даруйте, це Плюта. Обікрав Карбула Рогачова. Олександр Карбула. І проти нього Головко. Вже Карбула на межі штрафного майданчика. Проходить опонента. Пас на Кепа. М'яч у грі. Удар із гострого кута. Друзі, другий тайм розпочався матчу третьої ліги. А вже на приблизно тридцятій-сороковій секундах другої половини Карбулу Юрій Головко. І Головко забирав м'яча. Нічого не залишалося супернику, як фолити. Була показана жовта картка Карбулі. Ломака. Азацький. Встигає переправити. Дісталося Азацькому, але жовту картку для Віталія Колядича. Киворков. Плюта. М'яч під лівою. Удар! По центру удар потужний, але доходить м'яч до Олександра Карбули. А той трохи назад. Азацький. Ломака справився далеко за межі штрафної площі. тридцять друга хвилина. Гора вибігає. Рогачов на дальню! Супермомент забити.
Головко! Зіграв Головко! Який Цеплюк! Який Цеплюк у цій атаці! Спортінг. п'ятдесят вісім секунд чистого часу залишається ще. Олександр Карбула віддає Кеворков! Кеворков! Unknown Sporting, друзі. один нуль. Родіон Кеворков на сороковій. Не на свою користь. Узяв тайм-аут колектив Unknown Sporting. Рефері також на дальній бровці. Арбітр роздає жовті картки в обидва боки. Зараз ми з'ясуємо. Ломака повз ворота. Ще сім секунд. Вкидання від Цеплюка. І де Плюта. Плюта. Карбула! Гол. Влітає гол номер два. Олександр Карбула. Впродовж заключної хвилини цієї зустрічі гол. І два нуль. Фінальні цифри. Нас обігрує сьогодні ФК Гора.